Минулої неділі, двадцять дев'ятого березня, оригінальну виставу «Хресної дороги» у храмі всіх святих українського народу села Вузлового поставили члени спільноти нечуючих людей «Слідами Ісуса» зі Львова. Свій осідок з благословення митрополита Кир Ігоря та за сприяння владики Венедикта вони мають у Святопокровському жіночому монастирі студійського уставу. Восени цього року спільноті виповниться десять років з часу заснування, а до греко-католицького храму у Вузловому самодіяльні актори прибули на запрошення настоятеля храму отця Романа Назаркевича. На незвичайній духовній виставі побував наш репортер Сергій Сторощук.
В постановці «Хресної дороги», яка демонструється уже чотири роки поспіль не лише на Львівщині, але й за її межами, усього задіяно двадцять п'ять самодіяльних акторів. Усі вони спільноти нечуючих людей, яка має назву «Слідами Ісуса». До Вузлового прибуло двадцять. Перед виставою більшість глядачів, які до того не бачили подібної постановки «Хресної дороги», переймалися, чи сприймуть її без голосу і беззвучну. Однак за якихось десять-двадцять хвилин були уже вражені оригінальністю, досконалістю і відповідністю її церковному канону. У виставі органічно поєднались мова жестів і живе голосове мовлення, сурдопереклади і сприймання на слух. Особливо слід відзначити спів релігійних пісень мовою жестів, які одухотворено виконали Ярина Малата та Ірина Боднар. Сурдоперекладачем до кожної стації став семінарист п'ятого курсу Львівської духовної академії Української греко-католицької церкви Олег Політило. Костюми і театральний реквізит акторів – то заслуга директора будинку культури Львівського УТОГ Наталії Підгайної. Голосове тріо склали львівські дяки-регенти Андрій Наконечний та Андрій Волошин, а очолив отець Любомир Мостовий, котрий є духівником спільноти нечуючих людей. Окрім релігійних текстів, до кожної із чотирнадцяти стацій у його виконанні досконало і задушевно прозвучали вірші Василя Симоненка, Ліни Костенко та його власні, котрі декламувались у музичному супроводі.
Скорботі Бога я благав, о мій Бог, ти цар землі, важко в серці так мені, поможи з гріхів, що я повстав.
Усі чотирнадцять стацій Хресної дороги, згідно з канонічним церковним зображенням на іконах, актори показали за допомогою живих пластичних композицій. Для їх глибшого емоційного сприйняття використовувалось художнє кольорове освітлення. Слухаючи і дивлячись кожну стацію, присутні у храмі, дотримуючись традиції, хрестились, складали поклони і підспівували в унісон з тріом виконавців.
Через віки у сьогодення міст прокладено Спасителем з любови. Щороку настає Великий піст, час роздумів про стації Христові. Серед квітучих і духмяних шат землі, що дочекалась Воскресіння, розкаяна, очищена душа отримує надію.
Споглядаючи з трепетом кожну стацію Хресної дороги, глядачі мимоволі забули, що перед ними нечуючі люди. До кінця вистави вони з вдячністю сприймались як брати і сестри одновірці. Їм не лише співчували, їх полюбили як своїх ближніх, а сповнені трагізмом і величчю жертви Спасителя, заключні сцени з стації багатьох зворушили до глибини душі. У фіналі кожен з акторів приніс перед Спасителя свій хрест і, поклавши один одному руку на плече, усі зімкнулись в єдиному живому ланцюгу, приклоняючись Синові Божому за його найбільшу жертву в ім'я спасіння людства.
Я
Хресну дорогу у храмі дивилось більше двох сотень людей різного віку, від малого до старого. Сказати дивились все одно, що не сказати нічого. Якщо дивились, то серцем, якщо ж слухали, то розумом, якщо з того щось взяли, то ще більше скріплену християнську віру. Саме для цього, як сказав у своїй короткій промові отець Любомир Мостовий, була задумана і поставлена хресна дорога. Саме тому її виконавці відчувають зараз невимовну радість. Від імені парафіян храму, усіх присутніх у ньому, його настоятель отець Роман Назаркевич склав своїм гостям найщирішу подяку. Хресна дорога, що об'єднала усіх, завершилась спільною молитвою.
За вашу прекрасну мову, за ваше прекрасне серце, за вашу мужність, за те, що ви прийшли до нас, поділилися з нами своєю вірою, дали нам слово, і ми його прийняли і понесемо додому, будучи трошки щасливішими, ніж ми були вчора, ніж ми були ще хвилю назад. Хай вам усьому щастить. Приїжджайте до нас. Приїжджайте до нас, ми ще раз вам поплескаємо.